Кузня, хата майстрині-вишивальниці, гончарна майстерня та майстерня різьбяра. Один із виставкових залів Чернігівського історичного музею імені Тарновського вмістив у собі понад півтисячі експонатів, аби познайомити відвідувачів із багатовіковою історією народних ремесел Чернігівщини.
Сама побутова експозиція, вона зроблена в вигляді таких стилізованих майстерень, в яких є і історична частина, де представлені вироби майстрів минулого, і е, вже е, значна кількість, близько п'ятисот експонатів, це вже сучасних майстрів, вісімнадцять сучасних майстрів у нас представлено, з них п'ять гончарів безпосередньо.
Музейний проєкт «Етніка. Майстерність із глибини віків» повинен показати тяглість традицій народних ремесел від сивої давнини до наших днів. Ідея виставки втілена в чотирьох локаціях, що стилізовані під майстерні – кузня, хата майстрині-вишивальниці, майстерня гончара та різьбяра по дереву. Щотижня музейна родина готує презентацію окремої локації. Цього разу висвітлюють гончарство. Про характерні для області напрями ремесла інформують сучасні народні майстри Чернігівщини.
Для Чернігівської області, ну, є характерна форма горщика, він, наприклад, гладишки, да, він, нижня частина, оця видута, вона вища. Вот. І трошечки інша пропорція, яка відрізняється від, наприклад, васильківської або опішнянської кераміки.
У створенні гончарної експозиції взяли участь роботи подружжя Романа Степаненка та Ірини Кришталь, Олега Луцука, Миколи Тараненка та, на жаль, уже покійного Сергія Янкова. Кожна з них наочно дає зрозуміти, яким було і є гончарство Чернігівщини.
Якщо взяти різні часи, в різні, в різні часи були різні види обробки, тому є от і лощення традиційне, і молочіння, і обвар. В більш пізні періоди це вже і обробка поливами. Якби малювали у нас мало, тому що традиційні у нас були, ну, просто хвилясті лінії нанесені, і таке, от, ну, більш простий орнамент. От, малювали у нас мало.
У часи, коли українці ведуть боротьбу за своє існування, як ніколи важливо говорити про усвідомлення свого коріння. Адже саме відповідь на одвічне питання самоідентифікації дає чітке усвідомлення, за що ми воюємо і чому для нас така важлива перемога.